Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. У лікарні з травмами ніг та опіками нині один з рятувальників, який вчора постраждав внаслідок ворожої атаки. Нагадаємо, окупанти вдарили по автівці надзвичайників у селі Приморському. Четверо з них постраждали, троє лікуються вдома. Вчора ворог знову накрив кабами Малу Катеринівку. Поранило тридцятисемирічну місцеву жительку. Внаслідок атаки загорілись приватні будинки та господарчі споруди. Окупанти поцілили і по залізничній станції Запоріжжя-Кам'янське. Через це низка потягів затримується.
Продовж доби окупанти завдали шістсот тридцять шість ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять вісім повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
З Гуляйполя до Запоріжжя евакуювали ще двох жінок. За словами місцевих, окупанти вже розбили всю інфраструктуру і цілять по оселях мирних жителів. Місцеві живуть під щоденними обстрілами, без світла і тепла.
Давай виїжджати, виїжджати. Ну що ж, прийшлось виїжджати. А що ж, страшно. То, що поки гатили там центр, то ще можна було там сидіти. Воно ж не по нас попадало. А як у центр вже все розбили, вони почали нам на мирних жителів оце ж кидати бомби, каби, і оці дрони, що страшно по дворі ходити.
Або в співпраці з Де Ес Ен Ес, або в співпраці з поліцією доставляємо в труднодоступні регіони допомогу, а звідти забираємо людей по можливості, хто хоче виїхати.
За графіками світло є, а по факту немає. У соцмережах запоріжці обурюються через те, що спочатку відбуваються зміни у відключеннях світла, а вже після цього оновлюються графіки. Містяни кажуть, не можуть спланувати домашні справи, а через стрибки напруги виходить з ладу техніка. Тим часом в обленерго кажуть, ситуація в енергосистемі постійно змінюється. У Запоріжжі графіки не такі жорсткі, як в інших регіонах. І всі зміни, які публікують на офіційних ресурсах, це вказівки Укренерго.
Дуже багато чинників, тому дуже часто змінюється власна ситуація і, відповідно, і графіки. Ми розуміємо, що це незручно, але це наразі об'єктивна реальність, в яку нас загнали росіяни. Зараз ми зосереджені на тому, аби максимально оперативно ліквідовувати аварійні ситуації і водночас планово готувати наші мережі до проходження сталого осінньо-зимового сезону.
У Запоріжжі затримали військового, який утік із частини і відкрив сервіс для таких же втікачів. Маючи посвідчення У Б Д, чоловік без проблем їздив Україною. Разом зі своєю дівчиною шукав охочих виїхати за кордон. Одного з таких знайшли у Запоріжжі. Аби без проблем перетнути кордон з Румунією, брали шість тисяч доларів.
Переживаю сильно за эту колючку, мне лишь бы добраться хотя бы до, до этого, до, до места.
Мгм.
Да, да.
Ну, вот. Без, не надо нервничать, не надо переживать. То есть мы на своих приколах едем.
Мгм. Мгм.
Вот. Ну, то есть по- по-простому. Задают вопросы, отвечаете, а все остальное уже мы, мы, вот, мы берем на, на себя вот это все.
Клієнтів ділки самі везли до кордону. Бонусом давали маршрут, як не перепливаючи Тису, потрапити до іншої країни. А за додаткові п'ятсот доларів надавали супровід до Німеччини. Слідчі Д Б Р та С Б У затримали ділка разом з клієнтом після отримання грошей. Дезертиру оголосили підозру та взяли під варту. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Вони першими прибувають туди, де ще не розсіявся дим після обстрілів. Рятують з-під завалів, дістають з води, допомагають латати оселі після ворожих ударів. Міська оперативно-рятувальна служба – один з тих підрозділів, який щодня отримує десятки викликів. Наша Валерія Гетьман провела день разом з рятувальниками. Подробиці у сюжеті.
Людям допомагати. Мені це подобається, ця професія.
Василь Кулагін рятувальником працює вже третій рік. Останній з них ще й водієм. Щодня чоловік разом із колегами їде допомагати іншим, будь то обрізка дерева, демонтаж конструкцій після прильоту або порятунок життя. У роботі, каже, важливий час, а для цього треба мати фізичну витримку і надійний автомобіль.
Мій робочий день починається, коли ну, приходжу я на зміну, е, приймаю автомобіль, оборудовання, щоб все було справне, щоб все працювало. Поступає виклик на базу, е, ми реагуємо на, на нього і виїжджаємо на е, з відділенням, е, на прильот, на прильоти всякі, на визови.
Нині рятувальники найбільш задіяні у ліквідації наслідків ворожих атак. Тож екіпаж «Ксварсу» прямує на місце нещодавнього обстрілу у Шевченківському районі.
Василь поспішає, бо треба вчасно привезти будівельні матеріали та робочу групу, аби мешканцям якомога скоріше залатати дахи та вікна. Роботи тут, у приватному секторі, тривають уже третій день.
Все, приступаємо до праці, будемо розгружати авто.
Зараз ми проводимо відновлювальні роботи на місці прильоту. З собою ми привезли тарпаулінову пленку та рейки, якими будемо накривати дахи пошкоджених домівок. Привезли на своїх автомобілях аварійно-рятувальної техніки.
Так перевозять інструменти та будь-яке обладнання по кілька разів на день, тож автівки в роботі майже безперервно.
А ще у нас є друга аварійна рятувальна машина, на ній ми теж привозимо обладнання.
Нині у парку Ксварсу шістнадцять машин, п'ять з яких оперативно-рятувальні. І хоч техніці вже по кілька десятків років, головне, аби не підводила у разі надзвичайних ситуацій, каже рятувальник.
На оперативних машинах ми ще маємо інструменти. Це є бетонорез, є, є пили всякі різні, є всякі гідравлічні домкрати, насоси. Ми ще маємо лестниці на всяк випадок для труднодоступних місць, щоб ми могли добратися до пострадавших. Нам привезли нову техніку, да, вона вище, зручніша, більш проходима, намного краще з цієї техніки.
Нову техніку надзвичайникам передало місто-побратим Лінц. Спецмашина поки у парку і чекає на дообладнання, а вже потім її виведуть у роботу, зокрема для ліквідації наслідків ворожих обстрілів.
Дане авто спеціального призначення буде дообладнане е, оборудованням для е, ліквідації наслідків обстрілів. Також буде е, майном і оборудованням обладнане для розкрижування дерев, а також альпіністським спорядженням для виконання висотних робіт. Все, що нам потрібно, все туди помістимо, розставимо і докомплектуємо для, для себе, для виконання всіх цих робіт.
До речі, такий подарунок місту став знаком підтримки і дружби від партнерів із Лінца, адже наше місто з австрійським пов'язує уже понад сорок років тісних взаємин, підкреслила очільниця громади Регіна Харченко. Вона особисто займається відновленням міста у співпраці з містами-побратимами, тож приїхала подивитися нову техніку, на якій тепер працюватимуть хлопці.
Дякуємо нашим хлопцям, нашим героям, нашим рятувальникам. Ми системно допомагаємо їм, знаходимо нову техніку, нове обладнання, тому що вони без перебільшення наші герої. І навіть сьогодні, передаючи автомобіль, бачите, що значна частина особового складу на прильотах виконує свої обов'язки.
Нині в міській оперативно-рятувальній службі працює понад сотня надзвичайників. Лише цього року вони виїжджали на виклики понад тисячу разів, здебільшого для виконання аварійно-рятувальних робіт. Валерія Гетьман, Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
З невеликого укриття до сучасного освітнього простору. У гімназії номер сорок сім відремонтували сховище. Тепер діти навчаються у змішаному форматі в комфортних та безпечних умовах. Який вигляд має оновлений простір, розкаже Ольга Ларіонова.
Обводимо, не лопається, дивіться. Получилось? А тепер нахилились і поміж ножок, поміж ножок.
Урок фізкультури у третьому класі. Діти з задоволенням роблять вправи з повітряними кульками. Освітній процес тяжіє до ігрових форм.
Хімія.
Хімія? Хімія в першому класі була хімія?
Експерименти були?
Зранку у сорок сьомій гімназії вчаться учні початкової ланки. Тут для всіх п'яти класів є окремі облаштовані приміщення з гарними меблями, комп'ютерами і дидактичним матеріалом.
Хто любить сир? Я. Я. Я люблю. Всі люблять.
Ще у минулому році у цьому укритті загальною площею двісті двадцять квадратних метрів могла вчитися невелика кількість дітей, каже директорка. Після ремонту коштом міської ради у сховищі, окрім класів, облаштували дві санітарні кімнати, встановили протипожежну сигналізацію та вентиляцію, також зробили другий вихід. І майже всі батьки погодились на очну форму навчання їхніх дітей в оновленому укритті.
Вміщається до двохсот дітей. Освітній процес організовано в дві зміни, п'ять кімнат навчальних. В першу зміну навчаються чотири класи початкової школи, в другу зміну навчається п'ять класів, п'ять і дев'ять класи. Плюс ще працює група подовженого дня.
Група подовженого дня зручна як для учнів, так і їхніх батьків. Зокрема, у Алли Кулак із п'яти дітей двоє школярів. Мати радіє, що обидва можуть тривалий час перебувати в школі під наглядом педагогів. Це особливо важливо для молодшого першачка. До того ж, для всіх учнів є гаряче харчування.
Там він займається, грає, дописує, що не дописав. Ну, це дуже круто. Вчителі дуже класно за ними дивляться. Ну, ну просто я зараз, от на зараз, сиджу вдома, чую звуки повітряної тривоги, і я дуже, дуже, дуже спокійна, що двері.
Нагадаємо, влітку три малокомплектні школи, що на Запоріжжі Лівому, доєднались до більш потужної сорок сьомої гімназії. Загальна кількість учнів перевищила шістсот. Це дало змогу отримати освітню державну субвенцію на заробітну плату педагогам. Але однією з вимог міністерства був ремонт в укритті цього корпусу. Тож роботи розпочались у липні і тривали два з половиною місяці. Тепер зі ста сімдесяти тут навчаються очно сто двадцять дітлахів. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Аби мати постійний зв'язок із лікарем, медзаклади Запоріжжя доєднались до мобільного застосунку «Симптомі». Користувач проходить онлайн-опитування, а лікар отримує його результати і розуміє, у якому стані пацієнт. Мої колеги продовжать тему.
Людмилі Григорівні вже більше сімдесяти років. Останнім часом часто ходить до лікаря, але, каже, зараз візити стали зручнішими.
Зателефонував, записали, талончик сказали, на який час прийшов, і все нормально. Ну, мені зараз подобається. Зараз не треба ходити в реєстратуру, он з дому. День-день по телефону позвонила.
А ще зручніше з новинкою – додатком «Симптомі». З ним по медзакладам можна ходити менше.
Я увійшов у додаток зі сторони пацієнта, щоб я міг показувати їм, як їм користуватися, як знаходити лікарів. Ось, наприклад, мій лікар тут в додатку додан, також як їм користуватися в плані того, щоб показувати симптоми.
У застосунку пацієнт проходить тестування, а лікар бачить вже результат. Нині він у всіх медиків десятої амбулаторії, які охоче кажуть про новинку пацієнтам і допомагають ним користуватись.
Легше провести діагностику основного діагноза завдяки тому, що у пацієнта було більше можливостей добре обдумати про, про свій стан здоров'я.
Я потім, якщо що, прийду до свого лікаря, ми, якщо що, встановимо цей додаток. Він мені запропонував, я як-то... У мене так багато додатків, я боюся, що мій телефон не витримає, пам'яті не хватить.
У додатка простий інтерфейс, навіть бабусям та дідусям легко з ним розібратись.
Як мені на роботі я працювала до цього, говорю, ну ви нас, Людмила Григорівна, продвинута людина. Я говорю, ну я з молодіжю, вони, я на новій пошті працювала, дуже гарний теж колектив був, я з ними спілкувалася. І, ну так, спілкуюся. І, ну, що-небудь розумію. Ну, якщо щось не зрозуміло, до дочки звертаюся.
Зараз всі пенсіонери доволі досвідчені, з внуками їм приходиться балакати через Telegram, Viber, WhatsApp, тому вони всі у всьому розбираються. Пацієнти потрошки почали ознайомлюватися з ним, і коли приходять, більш чіткіше висловлюють свої скарги. Вони вже розуміють, про що їм треба розказати трошки більше і на що звернути увагу, щоб моя діагностика була більш точніша.
Набагато легше стало і самим лікарям. Якщо в період грипу щоденно у них було близько сорока людей, то зараз звернень поменшало вдвічі.
Зараз ми бачимо, що кількість пацієнтів на прийомі стала набагато меншою, і ми допускаємо можливість, що пацієнти самотестуються у додатку «Симптомі», додаток надає рекомендації, як правильно лікуватися, як правильно себе поводити, і через це кількість звернень до лікарів стала набагато меншою, що розвантажило лікарів.
Симптомі створили громадські активісти спільно з фондом «Східна Європа» та Є С. За перший місяць до сервісу приєдналось понад одинадцять тисяч користувачів і двісті п'ятдесят медиків по всій Україні. У Запоріжжі він працює по всіх лікарнях. Застосунок встановлюється на телефон через App Store чи Play Market. Має два розділи – фізичне і ментальне здоров'я.
Тут також дуже зручно, що є перевірка ментального здоров'я, яка дуже часто для пацієнтів викликає питання, оскільки Розповідати іншій особі за проблеми з ментальним здоров'ям у нас в Україні доволі таки важко психологічно, чи навіть лікарям.
Також у сервіс вбудовано штучний інтелект, який інформує про різні медичні програми, може роз'яснити діагноз, встановлений лікарем. Проте, медики кажуть, онлайн-асистент не замінить спеціаліста і тим паче не поставить діагноз. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У фокусі уваги підтримка В П О, ветеранів та пам'ять про загиблих військових. Про це говорили на засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад. Так, переселенці можуть отримати компенсацію за пошкоджене майно, навіть якщо воно нині знаходиться на тимчасово окупованій території. А для ветеранів з важкими травмами в наступному році планують відкрити центр реабілітації. Подробиці у сюжеті.
У Комиш-Зорянській громаді до війни проживало близько семи тисяч людей. Нині вона в окупації. Після початку вторгнення звідти виїхало близько трьох тисяч мешканців. Тому, каже голова громади, для нього найважливіше питання – житло для переселенців.
Люди – це як не скільки потреба і в житлу, і в моральному, що за них піклується держава. Нам важливо, як внутрішньо переміщеним особам, а я їх також є, що ми морально постійно, нам треба підтримка, і тоді ми швидше переможемо ворога в тому числі.
Це питання порушили на Конгресі місцевих та регіональних влад. Так, міністр соцполітики України запевнив, в наступному році в субвенцію закладені кошти на придбання житла для В П О.
В наступному році ми змінили саму субвенцію. Я сподіваюся, що народні депутати проголосують, і субвенція буде в тій редакції, яку ми запропонували, і вона дасть можливість також і придбавати квартири.
Крім придбання житла, працюють і над можливістю його оренди, а також питанням відшкодування коштів за зруйноване майно, зокрема через міжнародний реєстр збитків і компенсацій. Заявки роблять через Дію, а переселенці можуть подати її і на майно, яке залишилось на тимчасово окупованій території.
Чи потрібні ем, велика кількість е, доказової бази, тобто документів, які показують ці пошкодження? Ні. Реєстр створений так, що протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин фізична, юридична особа або державна установа України зможе подати заявку через платформу «Дія».
Ця система не перетинається з державною, тому людина, яка вже отримала компенсацію на національному рівні, може подати заявку і на міжнародний реєстр збитків.
І, до речі, на декілька категорій, тому що це може бути, наприклад, внутрішньо переміщена особа з втраченим майном і з родичем в полоні. До прикладу, це три різні категорії.
Та важливо не лише житло, ще пам'ять про загиблих героїв, каже голова Андрівської громади.
Політика пам'яті наших героїв, бо, на жаль, наша громада також має загиблих наших героїв. Тому всі питання сьогодні були дуже актуальними та важливими для всіх громад, і нашої в тому числі.
У Запорізькій області пам'ять живе у просторах, заходах, меморіалах. Торік у місті відкрили дерево пам'яті, а наступного планують облаштувати поруч парк та відкрити військово-меморіальне кладовище.
Місяць тому ми спільно з вами відкрили алею пам'яті в парку бойової слави. Це простір, де вже розміщено понад тисячу двісті Фотографій загиблих захисників. В наших планах поетапне розміщення світлин усіх героїв області, щоб кожен мав своє обличчя і місце серед живої пам'яті Запоріжжя.
Також в Україні планують і далі створювати медичні центри для реабілітації ветеранів, адже лише у Запорізькій області їх сімдесят тисяч. Загалом таких медичних осередків буде чотири. Їх побудують, зокрема, у Львові та Запоріжжі.
Проводяться підготовчі роботи перед початком реконструкції існуючої там бази на території Львівської області. Великий центр, який зможе приймати понад триста наших захисників і захисниць в тяжких станах і буде спеціалізований на відповідних типах бойової травми. Поряд з цим, я думаю, що при, скажімо так, тій ефективності команди Запорізької обласної військової адміністрації ми зможемо і на території Запорізької області розгорнути такі центри.
Політика героїв має забезпечити гідний перехід військових у статус ветеранів, створити систему всебічної підтримки, реабілітацію, житлові програми, ветеранські простори, освіта для ветеранів та їх дітей.
Засідання Конгресу місцевих і регіональних влад проходять щонайменше раз на три місяці, аби розглянути актуальні питання з розвитку регіону. Цього разу говорили і про енергетику, початок опалювального сезону та підтримку від держави. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.